Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто п'ятдесят три. І завдання у нас наступне. Яку цифру треба записати в комірку, щоб утворилась правильна нерівність? І дано чотири завдання. І треба порівняти е, два числа. Так, е, кожне із чисел, одне із чисел є отакі комірки, я їх ще додатково виділив зеленим кольором. Ну, давайте розглянемо. І так, у нас е, є число п'ять тисяч сімсот двадцять і далі треба поставити замість цієї комірки таке число, яке буде менше за п'ять тисяч сімсот двадцять чотири. І так, давайте я тут допишу завдання. Не поставив я знаки нерівності. І так, е, треба записати замість комірки такі, такі числа, які відповідають таким нерівностям. Ну, давайте спробуємо так. Е, е, любе число, яке буде менше за чотири, треба, щоб комірка, оцей знак був менше за чотири. Які це числа? Це числа, які відповідають таким нерівностям, це будуть числа три, два, один і нуль. Давайте тепер розглянемо друге завдання. Є отака нерівність. Тут треба замість комірки записати такі числа чи число, яке відповідають, яке буде більше за вісім. Ну, цьому критерію відповідає єдине число, це число дев'ять. Третє завдання. чотири тисячі двісті сорок дев'ять менше за чотири тисячі двісті. І тут треба у другому розряді, тобто у десятках, тобто треба порівнювати деся-, е, другий розряд, десятки цих двох чисел, відповідає цим нерівностям. Ну, е, по-перше, е, Треба, щоб чотири, другий розряд, був менше, і тут комірка. Тобто, які числа відповідають таким, цифри відповідають таким нерівностям. Значить, комірки повинні бути більше за чотири. Це п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. І четверте завдання сім тисяч триста сорок п'ять більше за сім тисяч триста, і також треба порівняти другий розряд, це десятки, чотири і комірка більше. Так, які числа повинні відповідати комірці, щоб вони були менше за чотири? Це числа нуль, один, два і три. Давайте запишемо відповідь. І так, перше завдання це три, два, один і нуль. Ну, можна і в зворотньому порядку це записати. Друге завдання, відповідь це дев'ять. Третє завдання, відповідь це п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І відповідь на четверте завдання це нуль, один, два і три. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.